Вова, що пожелаєш голубіводам нашим на сьогоднішній день?
А що їм пожелать? Вони що, є голубіводи? Є тільки ті, хто хоче приїхати і що то купити, щоб поганять. А виводить зараз ніхто ніхуя не хоче. Віть, ну ти сам все знаєш, що ти це. Ой, смотри, який орел.
Та може хтось через 20 років буде дивитися. Та хоч будуть вспоминати, що люди нашого возраста ще щось робили, ще щось виводили, придержувалися породності і формата, і породності голуба, і крило красиве.
Будем. Я в этом году на пару. А ти мені. Помниш, були такі голуби шиями трусили, Віть? Помниш?
Да.
У мене опять такі.